Вражаючий візит в Южне нанесли зграя з сотень пеліканів. Свідками польоту величних птахів стали відвідувачі благодійного ярмарку. В цей час на проспекті Миру волонтери проводили збір на автівку для ЗСУ. Участь у зборі взяли тисячі відвідувачів. Для наочності мети на ярмарку пригнали навіть приклад автомобіля, який потребують військові.
Так, автомобіль ми поставили для наочності, бо це наша ціль цієї ярмарки. Ми хочемо придбати автомобіль. Тому так ми звернулися про допомогу, щоб нам поставили хоча б для того, щоб привернути увагу. Ясно, що було б непогано, якби вже у нас стояв той автомобіль, який би ми хотіли купити. Але для наочності ми зробили такий куточок, такий мілітарі куточок спільно з волонтерським штабом «Незламні». Вони долучилися, до нас всі волонтери долучилися, взаємодопомога і штаб волонтерів, «Незламні», всі садочки, школи. Я дуже за це вдячна, і в цей раз дуже багато, до речі, людей, які вперше виходять. Теж дуже цікаво, що люди все-таки хочуть долучатися до такої великої справи, тим більше, що мій меседж був дійсно про те, що наша ціль є машина, машина для піхоти.
Четвертий великий ярмарок для ЗСУ зібрав на одній локації декілька десятків професіоналів та аматорів. Учасники ярмарку представили свою майстерність у кулінарії, рукоділлі та майстер-класах. Традиційно свій внесок зробили і навчальні заклади міста.
Картини нашої учениці з Херсонщини. Вже не перший раз про це слухаєте, да? Одна в музеї, одна продана з аукціону, і ось дві. Одна ще гаряча, тільки що принесли. У нас є патріотичні брілки, малювали, розмальовували діти патріотичні брілки, це тільки теж вчора завершували роботу. У нас є віночки, у нас є книги, які діти прочитали, у нас є прихватки і куча солодощів.
Готували всі смаколики наші вихователі і наші батьки. Ось такі. Асортимент у нас дуже різноманітний. У нас тут, як ви бачите, є кекси, печиво, торти, різні заварні, шарлотки, ну, все, різні смаколики. Дуже смачні. Всі готували з любов'ю, тому що ми продаємо для наших, збираємо гроші для наших воїнів.
Завдяки завзяттю майстрів та асортименту волонтерам вдалося зібрати 228 тисяч 138 гривень. Незважаючи на примхливість погоди, до заходу долучилось багато новеньких.
Перший раз, і я в шоці, який у нас добрий народ, які все-таки люди носять і носять, носять, нам продають. У мене шок. Ну, я перший раз допомагаю, і я розумію, що ми разом, ми сильні, ми єдині і ми вільні українці. У мене шок, люди всі ходять, покупають. Тобто, ну, я навіть не думала, що до такої масштабної буде от так.
Вперше на ярмарок у якості господині прийшла і южненка Інна. Разом з подругою вони декілька днів готували 4 види хлібу ручної роботи. Яток з запашною випічкою одразу привернув увагу містян.
Ми зразу тільки побачили оголошення, зразу я скинула Лілі фотографію, каже, все, ми йдемо, вона так, йдемо. Хлібчик у нас не на дріжджах, на закваски, на жива закваска, ми її ведемо, годуємо кожен день. Різні. Сьогодні ми вирішили зробити тільки 4 види хліба, ну, щоб встигнути. Ми 2 дня пекли, зранку вставали, місилися, все формували, він дуже довго з ним гратися, там треба він 24 години треба приділити цьому хлібові, це точно.
Новим досвід участі у ярмарку став і для Тетяни Ларіної. Жінка разом з чоловіком представили южненцям шоколад з авторським рецептом. Цукерки у вигляді куль та складних геометричних фігур, виготовлені подружжям власноруч.
Це ми самі придумуємо. Ми використовуємо професійний кондитерський шоколад преміум класу, преміальний, і робимо самі цукерки, так звані корпусні цукерки, коли виливається корпус, потім начинка. У нас є начинки з базиліком, у нас є начинки із перцем, ну перець який, конфітюр з перцю. У нас є які...
У нас є гострі цукерки з китайськими спеціями, в чорному шоколаді, в білому шоколаді. Трошки є одна цукерка в молочному шоколаді.
Це творчість. От у нас є цукерки, які ми розмальовуємо пензликом. Є цукерки, які ми розмальовуємо аерографом або краскопультом. Коли наші цукерки попали в Торонто, в Канаду до мера, він сказав, це з України? Кажуть, так, значить, ви не так погано живете.
Окрім того, що смачно поїсти та гарно прибратись, волонтери організували локації для фото на згадку. Для маленьких це живий куточок, для дорослих – експозиція з трофейними залишками зброї. Та і це не все. Повний огляд усіх пунктів благодійного ярмарку дивіться у програмі «Життя міста».
Повітряні тривоги почастішали. Ворог протягом останнього тижня знову став використовувати далекобійні ракети проти України. В Южному сигнал чути не у всіх мікрорайонах. Та гучномовці почали застосовувати не тільки для повідомлення про небезпеку. 28 квітня в громаді був день жалоби в пам'ять про загиблого захисника Сергія Циганенка. Вперше цього дня у гучномовцях звучала інформація про хвилину мовчання, а поліцейські в цей момент зупиняли автомобілі на перехресті. На знак вшанування загиблого героя машини мали зупинитися на одну хвилину. Проте водії не одразу розуміли, із чим пов'язана робота поліції.
По п'ятибальній системі ситуація рівно на 2 з плюсом. Тому що система оповіщення, мені це дико навіть говорити, в місті Южному система оповіщення працює ну, відсотків, можливо, на 30. Це, можливо, це певною мірою для мене це профанація наших керівників міста. Тому що зупиняють, наприклад, розпорядження міського голови зупинити транспорт міський і громадський, і приватний транспорт зупинити, а чого поліцейські їх зупиняють, водії не розуміють, тому що має бути, там є певний, в цьому зверненні до людей є певний сигнал, на який повинні, які можуть відреагувати. Там є інформація, яку водії дізнаються, якщо він зупиниться, вийде з машини, він дізнається, чому його поліцейські зупинили. І цього не відбулося, я сам свідок цьому, я був на світлофорі, це не спрацювало.
У міськраді пояснюють, так сталося через поломку. З ладу вийшли 4 локації системи оповіщення.
У нас десь тижні два назад був чи скачок електроенергії, у нас було вимикання міста на одну секунду, і так вийшло, що у нас чотири точки нашої системи оповіщення згоріли. Наразі одна точка з них виправлена, залишилось три. Ведуться ремонтні роботи, замовлені деталі, але деталі такі специфічні, ніде прям великої кількості їх замовити неможливо. Є окремі магазини, де це можна замовити, але у них є там свої умови, хтось відправляє лише за умови там якоїсь певної суми, менше не можна, хтось відправляє там протягом 2 тижнів. Ну, є нюанси, це така ситуація сьогодні. Тому ми вже десь 2 тижні без цих точок, ми замовили деталі, чекаємо, як тільки прийдуть, ми змонтуємо і все буде працювати.
А тим часом в міську раду для системи оповіщення привезли обладнання. Орієнтовно за 2 тижні розпочнеться тестування нової апаратури. У цей період просять жителів завжди мати при собі заряджений телефон із застосунком «Є тривога».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Прапори бойових бригад та підрозділів ЗСУ представлені в Южному. Волонтерський штаб «Незламні» організували патріотичну акцію та представили 5 військових стягів. Урочисте підняття прапорів біля ФСК «Олімп» відбулось 29 квітня. До церемонії підняття стягів ЗСУ долучились військові.
Дуже добре, що ми маємо таку величезну волонтерську підтримку від місцевих мешканців нашого міста з самого початку війни, від звичайних громадян, від волонтерських організацій. Дуже дякуємо, тому що це величезна робота була, яка була проведена і яка проводиться. І завдяки цій підтримці багато питань вирішується. Будь-яких, ви самі розумієте, да? Так що дякуємо вам за вашу підтримку і сподіваємося, і все буде добре. Україна переможе одностайно.
28-ма окрема механізована бригада, 35-та окрема бригада морської піхоти, 126-та окрема бригада територіальної оборони, 38-й зенітно-ракетний полк, 36-та окрема бригада морської піхоти будуть представлені в Южному на постійній основі. Волонтери планують поступово поповнювати кількість прапорів.
Ми вирішили, тому що наші бійці нас захищають, і не громадянини нашого місця не дуже ознайомлені з окремими бригадами. Так, тобто кожна бригада там є свій напрямок. Да? Тобто, і ми вирішили, щоб люди знали, щоб ми дуже хотіли віддати їм нашу подяку за те, що вони захищають нас в такий важкий час. Це дуже складно і немає слів, щоб підібрати, як ми вдячні за те, що вони для нас роблять. Вони нас захищають, ми завдяки нашим бійцям можемо зараз спати.
До організації заходу долучився Палац культури «Дружба». Творчі колективи виконали поетичні та вокальні твори.
Багіні на сцені Палацу культури. 30 квітня творчий актив презентував спектакль на основі сучасної п'єси. Це комедія про сільське життя. Багіні – це чотири жінки, одна з яких повернулася з міста в село, де її взяли працювати в міську раду секретаркою. Так із прибуттям цієї кралі на ім'я Танька все і закручується. Її одразу без симпатії та із заздрістю сприймають її колишні однокласниці, адже Танька завжди користувалася популярністю серед хлопців, та й зараз до неї вже залицяється одружений чоловік. Роль цієї рокової жінки виконала Юлія Станкевич.
Я раніше навчалася в університеті культури, але якось це вже пройшло, вже скільки я, 13 років після інституту ніде не виступала, ну, якась друга робота. А це, ну, вперше. Мені все сподобалось і хотілося б, звісно, краще, але, ну, я вважаю, що мені є над чим працювати, але дуже класно, дуже класно, мені дуже сподобалось. І роль така, і цікава.
В п'єсі представлено всього п'ятеро діючих осіб. Дві куми-подружки Валька та Оксанка спочатку до Таньки налаштовані не товарисько. Лише пізніше за пляшкою горілки жінки знайдуть спільну мову. В їхній ж компанії ще Анька, чоловік якої вже готовий до зради із молодицею у червоній сукні. Це жіноче тріо – режисерки МПК «Дружба». А єдиний чоловік у виставі – керівник танцювального колективу Палацу культури Василь Яцьків. П'єса «Багіні» – це твір 2015 року. Авторка – українська письменниця Наталя Уварова.
Багато в неї є хорошого матеріалу, і саме цей мені сподобався, тому що він легкий. Легкий, ні на що не натякає, там просто таке от звичайне сільське життя, якісь оці такі драматичні моменти, які дійсно відбуваються в кожному селі, я думаю. І саме тому мені сподобався, щоб взяти для постановки, щоб глядач трошечки відпочив зараз, сьогодні, саме в цей такий складний час.
Глядач віддячив квітами та тривалими оплесками. Цього вечора на спектаклі «Багіні» мала зала була заповнена майже вщент.
Супер, чудово. Дуже сподобалось, молодці. Подружка грала. Грала, так.
А хто?
Юля Станкевич. Так, дуже гарно, дуже сподобалось, дякую.
Чудовий, чудовий спектакль, чудово грали. Я навіть коли закінчилася, думала, ну нащо їздить в Одесу на спектакль, коли тут можна таке чудове побачити.
Мені дуже сподобалося. Дуже хочу подякувати за такий досвід, бо в цей час ну прям дуже приємно так прийти, подивитися виставу, прям вище всяких похвал. <laughs> Дуже дякую.
Южненські актори впоралися, так?
Так, на всі 100.
А раніше ви знали цей сценарій?
Ні, сценарій, да, п'єсу не читала раніше.
Детальніше спектакль ви можете подивитися у програмі «Життя міста».